Вітаю вас у цій медитації розслаблення, очищення і встановлення зв'язку зі своєю внутрішньою опорою, зі своїм внутрішнім чистим істинним Я. Сядьте або ляжте зручно. Відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні, на якій ви розташовані. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Я запропоную вам дихання 4-7-8, де на 4 ми будемо вдихати повітря через ніс, на 7 затримувати дихання і на 8 повільно видихати через рот, підтискуючи пресом. Зробіть ваш звичайний вдих та видих. Почнемо наше дихання. Вдих через ніс. 4, 3, 2, 1, затримка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих через ніс. 4, 3, 2, 1. Затримка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих через рот. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І вдих. 4, 3, 2, 1. Затримка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І вдих. 4, 3, 2, 1. Затримка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускайте дихання і відчуйте зараз, як тіло стало м'яким і заспокоєним. Зверніть вашу увагу на стопи і розслабте їх. Розслабте ваші ікри, коліна, стегна, розслабте живіт і зверніть свою увагу на органи всередині вашого тіла. Дозвольте їм розлягтися зручно всередині. Підніміться вашою увагою по лінії хребта і дозвольте йому розслабитися, розтягнутися, розпрямитися.
І направте увагу і розслаблення на зону грудей і відчуйте, як легені вільно підіймаються, розширяються на вдисі і опускаються на видисі, як багато об'єму в них і як вони широко можуть рухатися у вашому розслабленому тілі. Зверніть вашу увагу на руки і максимально розслабте їх. Відчуйте їх повну вагу і як вони тиснуть на поверхню. Дайте відпочинок кожному пальчику, долоням повністю. Побудьте вдячними вашим рукам за те, що завдяки їм ви можете пізнавати цей світ, отримувати і давати блага, обіймати дорогих вам людей, виконувати свою роботу, заробляти, отримувати і витрачати гроші. Подякуйте рукам за ці можливості і відчуйте, як вони, мабуть, вперше в житті дійсно відпочивають. Підніміться хвилею розслаблення вище у шийний відділ. Розслабте шию цілком, потилицю, відпустіть щелепу, розслабте щоки, точку між брів, лоб, очі, очі всередині. Відчуйте, як очищуються органи чуттів. Розслабте шкіру під волоссям і відчуйте, як мурахи пробігають від маківки голови по всьому тілу. Зараз поспостерігайте, де знаходиться ваша увага, де знаходиться енергія, яку ви направляєте, можливо, у думки, у минуле чи майбутнє, у якийсь простір чи незавершені справи, чи важливі питання, які треба вирішити. Дозвольте цим моментам відчуватися всередині вашої уваги. І зараз ми будемо звільнятися від цих думок, емоцій і почуттів для того, щоб відчути істину себе. За допомогою дихання на вдисі ми будемо вдихати деструктивні думки, які більше нам не служать, думки, які ми форсуємо і які не мають ніякої користі для наших майбутніх справ чи для нас тепер, тут і зараз.
і наче переварювати, ковтати їх як їжу і відправляти, спускати через нижні чакри вниз, віддаючи цю енергію, ці думки, які нас руйнують у землю, яка приймає все і вміє переробити будь-яку енергію на користь іншим істотам. І якщо готові, зробіть вдих і на вдисі зберіть усі думки деструктивні, які вам не слугують, у одну структуру і проковтніть їх, спустіть їх вниз у живіт, переваріть і відпустіть через нижні чакри вниз у землю. І ще один вдих. Спостерігайте, як вони звертаються у структуру, ковтайте і спускайте, переварюйте, спускайте вниз. І ще один вдих. Вони відліпають від стінок вашого черепа і спускаються з видихом вниз у землю. І земля з вдячністю приймає цю енергію. Зараз поспостерігайте якісь важливі ідеї, думки про справи, які треба зробити, важливі спогади, які гріють серце і душу. І ці думки ми зараз на вдисі зберемо в одну структуру і видихнемо їх в простір навколо себе, попросивши їх зачекати деякий час поза нашим тілом і нашими тонкими тілами для важливої роботи з собою. І зараз робимо вдих, збираючи думки в одну структуру і видихаємо через рот в сторону, наче кульбабу, і вони видуваються і зависають у повітрі навколо вас, смиренно очікуючи завершення вашої роботи для того, щоб повернутися до вас. Вони важливі. І робимо ще один вдих. І видих в сторону. І ще один вдих. І видих. Зараз зверніть вашу увагу на почуття та емоції, які зберігаються у вашому тілі. І звернемо першу увагу на деструктивні почуття, емоції, які руйнують нашу особистість, не дають нам відчути силу і опору всередині. Це відчуття одинокості, непотрібності, неважливості, знеціненості, почуття провини, стан жертви, почуття несправедливості, недовіри, сумнівів. Давайте зараз зберемо на вдисі це все у одну структуру і спустимо, проковтнемо ці почуття і емоції, які більше нам не слугують, переваримо їх і спустимо вниз у землю у вигляді енергії, яку земля може використати на благо іншим істотам. І робимо вдих, збираючи наче пилососом усі ці деструктивні емоції, почуття, стани. І видихаємо вниз через нижні чакри і спускаємо у землю. І ще один вдих. І на видисі відпускайте це все вниз. Можна підтискати пресом. І ще один вдих. Спостерігайте, як вони відліпляються від вашого тіла, попадають в цей пилосос, переварюються і на видисі спускаються вниз. Тепер поспостерігайте за відчуттями і емоціями, які для вас важливі. Співчуття, любов, радість, ідеї, фантазії, надія, віра, готовність до змін, мир, впевненість, відчуття «я важлива», відчуття «я маю право», відчуття щедрості. Можливо, є відчуття незгоди, суперечностей, сумнівів, які важливі на даному етапі вашого розвитку. Ми не будемо просити їх піти, вони важливі. Але зараз ми попросимо їх почекати разом з думками поза нашим простором, в якому ми хочемо відчути істину себе. І на вдисі ми збираємо також ці почуття, емоції, стани в одну структуру і видихаємо в сторону. І ще один вдих через ніс. Збираємо і випускаємо в сторону. І ще один вдих. І на видисі спостерігаємо, як вони виходять і смиренно очікують моменту завершення цієї практики для того, щоб повернутися і бути знову частиною вас.
І зараз поспостерігайте, як просторо і вільно стало в тілі, наскільки чисто і ясно. Відчуйте опору всередині, в районі грудей. Це центр вашої сили, ваш духовний центр. І я зараз пропоную спуститися, наче на ліфті, із голови, посадіть себе в кабінку ліфта або уявіть сяючу кульку в голові і спустіть її через горло вниз у центр грудей. Зробіть це за допомогою дихання. І відчуйте стан дому, стан опори, простір, де все розкладено по поличках, і ви точно знаєте, де і що знаходиться. Ви задаєте питання і знаєте, де дістати на нього відповідь. Це ваш духовний центр, це ваша опора, це точка, де зберігається уся інформація про вас. Точка, де живе ваш дух, ваше вище я, ваш вищий потенціал. Точка, де зберігаються відповіді на всі питання, де ви потрібні, де вас люблять безумовно, де ви важливі, де ви завжди маєте рацію, де ви завжди приймаєте правильні рішення, де ви у достатку, вас достатньо, ви є. Ви є тут і зараз. Я є тут і зараз. Я є. Я є. Відчуйте свою істинність, чистоту, точку тиші і спокою. Це ваш чистий потенціал, в якому немає впливу зовнішніх факторів, думок, програм, блоків. Є чиста ви. Я є. І це моя істинна суть. І з цієї точки я віднині хочу діяти і бачити навколишній світ. З цієї точки я хочу взаємодіяти з іншими людьми. З цієї точки я можу впоратися з будь-якою задачею і пройти будь-який урок.
Бо я відчуваю себе. З цієї точки я можу оцінити, де істинне, а де ложне, і обрати найкраще для себе. З цієї точки я можу прийняти уроки і усвідомити, як я маю їх пройти. З цієї точки я можу розв'язати свої кармічні задачі, побачити чистоту відносин з іншими і істинні причини ситуацій та людей в моєму житті. З цієї точки я бачу все ясно і чисто. І в мене немає сумнівів, бо в цій точці зберігаються істинні знання про мене та Всесвіт. Я є. Усвідомте себе зараз у цьому стані. Привітайте себе у цьому стані чистоти і ясності. Збережіть його собі. Ви можете повернутися до нього у будь-який момент, заплющивши очі і промовивши «Я є». Ваш духовний центр завжди відгукнеться на ці слова. Це ваш код до зв'язку з собою. Глибокий вдих і повільний видих. Я є. І коли будете готові, можете розплющити ваші очі. Дякую. Дякую за те, що ти є.